Друзі, вітаю! Окупанти підірвали сьогодні Каховську ГЕС. Надзвичайно негативна новина, болісна новина, тому що під затопленням потенційно потрапляють десятки і сотні сіл. Росіяни зробили це сьогодні о 3-й ночі, повідомляє місцева ВЦА. І повідомляють, якраз таки про це вже зараз пишуть і просто всі світові ЗМІ, що взірвали дамбу на Каховці. Ну от, і якраз таки вода поширюється на сусідні села, в деяких вже вода піднялася до рівня 4 метрів. У нас є інформація від губернатора, я телефонував своїм друзям в Херсон, депутатам міської ради. Вони говорять, що навіть в Херсоні вода починає підніматися, особливо район Острівний, острів, ну от Корабельний. Розуміють всі, що кожні там 10, 20, 30 хвилин ситуація буде змінюватися, тому що кількість води буде зростати. От, росіяни завдали цього удару вночі, коли всі спали. Типова російська технологія, підла російська технологія. От, зараз Херсонська ОВА повідомила, що підрозділи Національної поліції ДСНС підняті на тривогу. От, і друге, що затоплення на правобережній частині річки Дніпро, потенційні зони – це Іванівка, Токарівка, Миколаївка, Ольгівка, Львово, Тягинка, Придніпровське, Понятівка, Садове, ну і, власне, сам місто Херсон, райони, які я зазначив. От, ще дуже сильно підтоплює в Корсунці, там уже в центрі Українська правда пише відео з мікрорайону Корабель в Херсоні. От, на 6 ранку піднялася вода, і в Корсунці дуже багато підтоплень, вода вже в центрі, і прибережні райони теж починає змивати. Дивіться, зараз просто треба максимально надати допомогу по евакуації. ВЦА вже автобуси там готує і готові людей до евакуації, але розумієте, що скільки людей зараз буде без житла, і тут теж треба спрацювати всім разом, допомогти їх розселити, допомогти їх розмістити, розуміючи, що росіяни своєю тупоголовістю і цією агресією призводять до таких глобальних гуманітарних катастроф. Нехай весь світ бачить, хто вони. Звернувся вже Зеленський, сказав, що типу тільки звільнення всіх територій може призвести до миру, тому що якщо росіяни будуть залишатись на окупованих територіях, от так як, наприклад, тут, це буде призводити до підривів станцій, будуть топити водою, вбивати зброю, і якраз таки не треба вестись на російські сценарії. Дивіться, ще одна історія пов'язана із цим, це те, що росіяни вже мають досвід підриву ГЕС. Свого часу вони підривали Дніпровську ГЕС, от, щоб зупинити німців, от, дуже часто завдаючи удару ще більше своєму населенню. В даному випадку ми зараз говоримо про те, що дійсно росіяни могли взірвати, боячись наступу Збройних сил України, або навпаки, розуміючи, що вони втрачають населений пункт, вони просто вже підривають ГЕС для того, щоб наслідити за собою, розуміючи, що будуть відступати. Що зараз відбувається, поки що інформації немає, ні в медіа, ні там серед спецслужб.
Ну от поки що цього ніхто не говорить ні публічно, ні таємно. Ну, от, тому що для чого вони це зробили, не зрозуміло. Один з миколаївських телеграмів, Ваньок, пише, що росіяни просто дебіли, і публікує аудіо, в якому росіяни говорять між собою, що вони хотіли підірвати, але не думали, що це буде так сильно. Ну і, власне, вони не розуміють, що робити далі, тому що ситуація в них вийшла з-під контролю. Що насправді відбувається, поки що остаточно, я повторюсь, інформації немає. Буду тримати вас в курсі. По можливості наберіть, хто на Херсонщині, запропонуйте, чим можна допомогти. Зараз для них це дуже-дуже важливо. Бережіть себе, бережіть близьких. Сьогодні вночі був обстріл, 35 з 35 ракет зловили. Ну от, це гарний результат, але бачите, росіяни б'ють не тільки з неба, а ще й намагаються бити водою. Бережіть себе, бережіть близьких і до зустрічі.